Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Українців почали атакувати шахраї в Instagram. Як працює схема із синьою галочкою? Українців масово атакують шахраї, які обіцяють синю галочку в Instagram і виманюють логіни, паролі та коди підтвердження через фішингові сайти. Після введення даних користувачі втрачають доступ до аккаунтів, а зловмисники часто вимагають гроші за повернення, так зване повернення сторінки. Друзі, треба відзначити, що синя позначка в Instagram давно перестала бути лише атрибутом е, зірок, відомих там людей і так далі. Її прагнуть звичайні блогери, підприємці, волонтери, активісти та навіть звичайні користувачі, які хочуть захистити свій профіль від підробок. Саме ця масовість і зіграла на руку шахраям. Вони використовують популярність верифікації, щоб виманювати персональні дані людей. Зловмисники маскуються під компанію Мета та створюють ілюзію обмеженої пропозиції. Мовляв, користувачу доступна спрощена процедура отримання синьої галочки. За даними кіберполіції, схема виглядає так. Повідомлення пастка – це коли користувач отримує лист на електронну пошту або повідомлення в месенджері, нібито від Мета чи Instagram, з пропозицією пройти верифікацію. Потім йде фальшиве посилання. У повідомленні міститься лінк, за яким пропонують перейти для підтвердження аккаунту. Далі фішинговий сайт. Посилання веде на підроблений сайт, який візуально майже не відрізняється від справжньої Instagram, від вашої сторінки Instagram справжньої. Викрадення доступу. На сторінці користувача просять ввести логін, пароль і код ес ем ес. Після цього ваші дані миттєво потрапляють до шахраїв. Далі йде блокування власника, зловмисники змінюють налаштування безпеки і власник аккаунту втрачає доступ до своєї ж сторінки. Ну і далі шантаж. Далі можуть вимагати гроші за повернення так зване сторінки, але навіть після оплати доступ зазвичай не відновлюють. Окрім втрати аккаунту, жертви ризикують значно більше. Через зламаний профіль шахраї можуть писати вашим друзям і просити гроші, поширювати фейкові збори чи шкідливі посилання. Також можуть отримати доступ до прив'язаних сервісів, зокрема пошти або ваших бізнес-сторінок. Таким чином, один необережний клік може спричинити ланцюгову атаку на інших користувачів. У кіберполіції наголошують, що Instagram ніколи не надсилає приватні повідомлення або листи з пропозицією пройти верифікацію. Усі офіційні дії щодо синьої галочки відбуваються виключно через налаштування самого застосунку. Що ж треба знати, щоб себе убезпечити? Перше. Ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями. Друге. Не вводити логін, пароль і коди підтвердження на сторонніх сайтах. Третє. Вмикайте двофакторну автентифікацію. І четверте. Перевіряйте адресу сайту навіть у разі дуже переконливого дизайну.
Заробляю горбом і горлодранкою. Полякова різко відповіла хейтерам щодо її розкішного відпочинку у Буковелі. Українська співачка Оля Полякова нарвалася знову на хейт через зимову відпустку у Карпатах. Артистка показала, як розважається з родиною у Буковелі, але підписники дорікнули їй за надмірну розкіш та витрату грошей під час війни. До виконавиці саме приїхала старша донька Маша разом зі своїм чоловіком, іноземцем Еденом. Зіркове сімейство вирушило в гори, де орендувало віллу, щоб насолодитися зимовою казкою. Втім, красиві фото сподобалися не всім. У коментарях співачці почали писати гнівні повідомлення. Про це вона розповіла у своєму інстаграм. Артистка у відповідь порадила хейтерам звертати увагу на корупціонерів і тих, хто дійсно обкрадає людей, а не на артистів, які працюють чесно. Слухайте, по-перше, давайте не рахувати чужі гроші. По-друге, я свої кошти заробляю чесно, своєю спиною, горбом і горлодранкою. Ніде і ні в кого не краду. У держави точно не краду. Ви висувайте претензії тому, хто краде у вас. Свої гроші я заробляю чесно, наголосила співачка. Оля також відверто зізналася, що її фінансове становище змінилося. За словами Олі, зараз її доходи значно скромніші, ніж були раніше, проте навіть це дозволяє їй планувати якісний і гарний відпочинок. Звичайно, каже вона, це зовсім не ті гроші, які були до війни. От якби зараз нам миру, було би, звісно, краще, підсумувала зірка. Ну що ж, друзі, тут неможливо з Олею Поляковою не погодитись. Дійсно, було б дуже класно, якби вже настав довгожданий мир. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу про Буковель, про розваги і шалену навалу відпочиваючих у Буковелі? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Медсестра бачила, як помирали сотні людей, і кожен з них шкодував тільки про одне, що вони б змінили у своєму житті. Медична працівниця хоспісу Джулі Макфаден, яка супроводжувала сотні людей у їхні останні дні, розповіла про найпоширеніші жалкування пацієнтів на смертному одрі. У розмові з ведучим підкасту вона пояснила, що перше, про що шкодують вмираючі, це надто багато часу, витраченого на роботу, замість близьких і особистого життя. А друге найчастіше жалкування стосувалося здоров'я. Головне, що люди говорять, це те, про що я не чую багато згадок у повсякденному житті. Шкода, що я не цінувала своє здоров'я, зазначила медсестра. Медсестра також поділилася списком речей, які вона ніколи б не робила, аби прожити довше. Перше – це щоденне вживання алкоголя, куріння чи вейпінг, а також їзда на мотоциклах або квадроциклах. Вона підкреслила, що бачила достатньо смертей від цирозу печінки та проблем із серцево-судинною системою, щоб розуміти справжню небезпеку цих звичок. А чому мотоцикли чи квадроцикли, запитали її.
Вона відповіла, що зазвичай ці види транспорту дуже травмують людей, і це часто призводить до фатальних випадків. Вона фахівець із паліативної допомоги і має величезну аудиторію в соціальних мережах. Це близько шістсот шістдесят тисяч підписників на Ютубі, п'ятсот двадцять тисяч в Інстаграмі і півтора мільйона у Тіктоці. Вона також стала авторкою бестселера New York Times «Нічого боятися. Демістифікації смерті, щоб жити більш повно». Ось такі справи. Звичайна медсестра, а такі філософські погляди і така величезна аудиторія. Так буває. Друзі, а що ви думаєте про це? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я ж, як завжди, дякую вам за перегляд відео, за те, що ви заходите, дивитесь, і особливо вдячний за ваші коментарі і підписку. Бажаю вам всього найкращого і головне – здоров'я. До нової зустрічі. Пока.